Вітаю вас у бізнес-класі. Сьогодні протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про таке. За позикою у Європу ужгородські депутати за кошти Європейського інвестиційного банку хочуть осучаснити соціальні заклади міста. Свіжий курс валют найцікавіше в нашій таблиці. Соціальний транспорт здорожчає. Укрзалізниця пропонує в наступному році підняти ціни на квитки. Півсотні проєктів в сфері дорожнього господарства, 8 з впровадження енергоефективних та енергозберігаючих технологій та використання альтернативних джерел енергії, 3 із вдосконалення систем протипаводкового захисту територій. Це не повний перелік проєктів, які цього року втілюють на Закарпатті за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Всього в області за рахунок цих коштів реалізують 90 проєктів на загальну суму 110,5 мільйонів гривень. Більше у коментарі.
Хочу наголосити на тому, про що ми говоримо кожного року. На превеликий жаль, фінансування нам приходить не однаково щомісяця. І так сталося, що на листопад-грудень припало практично половина з цих коштів, що завжди зумовлює проблеми у 100% освоєнні коштів з державного бюджету. Разом з тим, на сьогоднішній день Закарпатська область на рівні України показує один з кращих показників по освоєнню коштів. І за інформацією голів райдержадміністрації, головних розпорядників, власне, реалізаторів цих проєктів, більшість із них мають бути, в принципі, практично ми очікуємо, що всі кошти будуть використані з державного бюджету і жодна гривня не буде повернута. Ще раз наголошу, що в грудні область отримає 33 мільйони із запланованих 110 мільйонів, і попереду дійсно чекає нас серйозна робота, але, власне, проекти мають бути завершені.
Борг на 10 мільйонів євро. Саме стільки депутати міської ради Ужгорода хочуть позичити у Європейського інвестиційного банку. За ці кошти планують осучаснити дитячі школи, садики та медичні заклади. Також депутати додали грошей міському водоканалу, щоб покрити збитки.
Дорогі пільговики та підприємливі перевізники. Депутати на черговій сесії Ужгородської міської ради прийняли нову програму компенсації підприємцям за безкоштовне перевезення ужгородців. У 2016 році на ці потреби було передбачено 14 мільйонів гривень, у 2017-му вже майже 23 мільйони. Це викликало чимале обурення депутатського корпусу, тим паче, що досі суми вираховують за звітами самих перевізників та частковому моніторингу управління соцзахисту.
Ця система моніторингу, як я говорив, вона є недосконалою, оскільки її здійснюють відповідні працівники міської ради, а потім кожен місяць представники перевізників подають відповідні звіти в міську раду. Тобто ніякого фактично моніторингу нема, цифри просто малюються з неба. І відповідно по такому моніторингу ми вважаємо, що не можна відшкодовувати відповідні витрати. Ми катастрофічно недофінансовуємо медицину, освіту. З іншого боку, ми фінансуємо, де надаємо 20, майже 23 мільйони на галузь по перевезеннях.
2-3 роки тому достатньо було 3, 3,5 мільйона, 4 мільйона. І за цей час у 5 разів вартість перевезення не виросла. Ну, ні долар не виріс, ні 5 разів, ні ціна квитка. До чого я веду? Сума вже стала така велика, що можна було спокійно в лізинг узяти автобуси, і комунальне підприємство могло вже спокійно перевозити безкоштовно тих пенсіонерів, і ніхто би їх не виганяв, їм би не треба було ту гривну давати водію і так далі.
Мер Ужгорода твердить, над комунальним транспортом подумає. А доти за таку програму міський голова не голосує, бо є конфлікт інтересів. Родина Богдана Андрієва – найбільший гравець на ринку громадського транспорту в обласному центрі.
Право пільгового проїзду на сьогоднішній день в місті Ужгороді 26 тисяч. Це крім дітей.
Ця сума на основі розрахунків управління соціального захисту населення, яка є зібрана інформація на основі моніторингу, який проводили працівники цього підрозділу.
Чому ви не голосували за це питання?
Тому що в мене є конфлікт інтересів стосовно цього питання. Я дав доручення відділу перевезень нашої міської ради, щоб вони опрацювали це питання про можливість створення комунального підприємства, яке буде займатися перевезенням в нашому місті.
Крім того, гроші дали і міському водоканалу. В чергове борги ростуть перед Закарпаття Обленерго. Цього разу міська рада влила в комунальну трубу 9 мільйонів гривень. До кінця 2016-го встигнуть дати лише частину суми.
Ми знаємо, що держава не покриває нам різниці в тарифах по вартості електричної енергії співставляючих, і єдиним джерелом, за рахунок чого ми можемо перекрити ці зобов'язання, це міський бюджет, підтримка з міського бюджету. Значить, ми внесли зміни в програму підтримки комунальних підприємств, збільшили дотацію на покриття збитків і до кінця року плануємо отримати з бюджету ще 4 мільйона 723 тисячі гривень, щоб ми в кінець року розрахувалися по боргам за електричну енергію і по податковим платежам.
Не обійшлося на сесії і без скандалів. Мешканці багатоповерхівок по вулиці Минайській, 11 та кількох найближчих будинків виступили проти забудовника, що хоче забрати їхній двір і звести там багатоповерхівку.
Один підполковник більше, ніж 300 мешканців Ужгорода. Ну як це так?
В оренді, цей кусок землі в оренді, в нього оренда до 18-го року, але він вже тепер хоче там проєктну документацію, він хоче будівництво житлового багатоквартирного будинку.
Ну там багатоповерхівку можна побудувати тільки так, якщо з наших будинків переходити туди, з балкона на балкон. Там місця немає такого. Та на всі крайності, я вже сказав, що вплоть до перекривання вулиць Джамбула і Минайської. Ну, будемо перекривати там що?
Однак депутати не дослухались до людей і таки дозволили розробляти проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Та це ще не значить, що там будуватимуть багатоповерхівку. Дозвіл на це має видати та затвердити управління містобудування та архітектури міської ради. А міський голова Ужгорода після сесії виїхав на місце конфлікту і обіцяв вивчити питання.
Наші фахівці управління архітектури, підрозділи відділу землекористування будуть розглядати ці питання, тому що ми діємо в рамках правового поля.
Крім цього, депутати дали дозвіл на одержання кредиту від Європейського інвестиційного банку у розмірі 10,5 мільйонів євро. Кредит нададуть на 1,5% річних на 22 роки. Гроші місто планує витратити на енергозберігаючі технології, котрі запровадять у садочках, школах та медустановах міста.
Квитки на потяги знову подорожчають. Про це повідомили у прес-службі Укрзалізниці. З нового року у два рази зростуть тарифи на вантажні та пасажирські перевезення. Вартість останніх підвищиться до 35%. Зокрема, квиток у купейному вагоні з Києва до Ужгорода з лютого 2017 року обійдеться у 268 гривень, а з жовтня – у 305. Проїзд у СВ-вагоні з 1 лютого вартуватиме 677 гривень, а з 1 жовтня 2017-го – 769. Міністерство інфраструктури України уже розглядає пропозиції ПАТ «Укрзалізниця» підвищити тарифи на перевезення. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Він сказав, що Укрзалізниця дійсно пропонує підвищити тарифи. Це передбачено у фінансовому плані проєкті на 17-й рік, який передано до Міністерства інфраструктури. Омелян повідомив, що 29 листопада доручив голові Укрзалізниці Войцеху Балчуну почати діалог з бізнесом щодо обґрунтованості такого підвищення. Китай зацікавлений у відкритті сільськогосподарської товарної біржі в Україні. Про це йшлося під час робочої зустрічі президента Української аграрної конфедерації Леоніда Козаченка з топ-менеджерами міжнародної товарної біржі «Дзіліня». За словами керівників біржі, ідея полягає у тому, щоб створити в Україні майданчик, де продавати свою продукцію та хеджувати цінові ризики могли б не лише великі компанії, але й середні фермери. Таким чином, сільгоспвиробники могли б укладати контракти за більш вигідною ціною. Пропозиція цікава, оскільки в Україні наразі мають можливість продавати свою продукцію на міжнародних біржах лише великі компанії з обсягами виробництва у понад 50 мільйонів доларів на рік. Середні ж компанії із обсягами, наприклад, у 1 мільйон доларів на рік, такої можливості не мають. Саме тому подібна товарна біржа могла б стати корисною українським фермерам, сказав Козаченко. Проблема середніх компаній у тому, що вони не мають досвідчених фахівців для укладання ф'ючерсних контрактів на міжнародних біржах. Також не можуть самостійно формувати великі експортні партії, наголосив президент Української аграрної конфедерації.
Рахунки за централізоване опалення для родин, в будинку яких немає обліку тепла, теплопостачальними підприємствами формуватимуться на основі усередненого в місті показника споживання теплової енергії тих будинків, де лічильники встановлені. Відповідне рішення сьогодні схвалено урядовцями на засіданні Кабінету міністрів України. Даний алгоритм формування платіжки за опалення повинні будуть використовувати міста, де рівень оснащеності житлового фонду приладами обліку теплової енергії становить не менше 50%. Цей 50% поріг дасть можливість визначити середнє споживання тепла в населеному пункті з прийнятною точністю. Відповідно, жовтневі платіжки за централізоване опалення, які надійшли сім'ям, в будинку яких немає будинкового лічильника, пропонується перерахувати. Через низький рівень оснащеності приладами комерційного обліку теплової енергії багатоквартирного житла, який на кінець 2014 року становив всього 32%, протягом останніх десятиліть порушувалося право споживачів на отримання коректного та справедливого нарахування за спожиту комунальну послугу. Погодження проекту землеустрою – одна з найбільш важливих та одночасно складних адміністративних послуг. Щорічно українці погоджують понад 500 тисяч таких проектів. Завдяки запровадженню електронної послуги стартує принципово новий рівень якості обслуговування фізичних та юридичних осіб. Про це на брифінгу розповів виконувач обов'язків голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру Олег Цвях. Далі пряма мова.
Це подання документації із землеустрою щодо відведення земельних ділянок в електронному форматі, в PDF-файлі, територіальному органу за місцем знаходження організації розробника цієї документації. За сліпим принципом система документообігу розподіляє на експертів. Нами до 3 жовтня було відібрано конкурсною комісією 285 експертів, і система розподіляє між цими експертами електронний вигляд документації із землеустрою. Однозначно не може попасти документація в межах однієї області, там, де вона подається, попадає в іншу область. На протязі 5 робочих днів експерт розглядає електронну версію проєкту землеустрою і надає свій висновок, скріплюючи цифровим підписом. Причому одночасно направляється висновок і розробнику документації із землеустрою. Розробник відслідковує на порталі Держгеокадастру в який термін розглядається документація, що він розробив, і також отримує висновок по погодженню документації або зауваження до цієї документації. Таким чином, ми усунули можливі зловживання працівниками територіальних органів Держгеокадастру при погодженні документації землеустрою. Ми усунули контакт між розробниками і тими людьми, які здійснюють погодження.
Пропонуємо свіжий курс валют. Давайте подивимося, як змінилися цифри в нашій таблиці.
1 долар США купують за 26 гривень 24 копійки, продають за 26,95. 1 євро вартує 27,80, продаж 28 гривень 67 копійок. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться в 7 гривень 70 копійок, продаж 9,25. 10 російських рублів оцінили у 3 гривні 85 копійок, продаж у 4 гривні 16 копійок. 1 фунт стерлінгів нині коштує 31 гривню 39 копійок, придбати його можна за 33 гривні 47 копійок. Польські злоти сьогодні купують за 5,78, продають за 6,52. 10 чеських крон можна придбати за 9 гривень 10 копійок, продати за 10 гривень 7 копійок. Одна румунська лея вартує 5 гривень 57 копійок, продають її за 6 гривень 11 копійок.
Закарпатські лісівництва розпочали підготовку до зимових свят та встановили ліміти реалізації новорічних дерев для соціальних закладів, державних установ і населення. Цього року вирубають майже 35,5 тисяч ялинок, що на 10 тисяч менше, ніж минулого року. Окрім того, в кількох районах Закарпаття взагалі не будуть заготовлювати новорічні дерева, а саме на території Перечинського, Великобичківського, Берегівського, Мукачівського та Хустського лісгоспів. Аби упередити незаконні вирубки, лісові масиви вже під охороною.
Ті ялинки, які будуть зрубані, це 35 тисяч, вони будуть з ялинкових плантацій, які спеціально вирощені для того, щоб їх рубати. А в лісових масивах зараз лісова охорона вже найбільш посилила охорону, рейдові бригади спеціально створені для того, щоб ялинки не рубали браконьєри і не продавали. Всі ялинки будуть чіповані.
Це все, про що ми хотіли розповісти у цей день і в цей час. До наступної середи. Будьте здорові і щасливі. До побачення.